Мода швидкоплинна і непередбачувана. Вона йде і знову повертається. Однак деякі речі залишаються незмінними завжди. Приміром, ну не стане модною роба двірника. Та й самій професії на роду написано очолювати антирейтинг модних спеціальностей. Що поробиш? І це при тому, що без двірників ну ніяк. Сьогодні в українських комунальників професійне свято. Їх вітали, дарували подарунки, запрошували на концерти. Але завтра ще вдосвіта ці люди знову візьмуть у руки мітли, щоб прибрати за нами недопалки і папірці у дворах. Робота двірника нелегка і не кожному під силу. Можливо, через це і трапляються серед них люди досить неординарні, з'ясувала Людмила Сивак.
Катерина мете уже 16 років. Мешканці її хвалять і засипають ЖЕК листами подяки. Втім, жінка стидається показувати на камеру своє обличчя, бо донька вчиться у престижному виші. Думає, їй буде незручно за матір перед однокурсниками.
Так жизнь повернула, що мусимо в цій системі. Хоч позаканчували з образованням, все.
У двірники пішли, щоб отримати квартиру, та кажуть, так вже й працюватимуть до пенсії.
Привикли до колектива, все рівно треба десь працювати, а возраст уже такий, що не сильно зараз з таким возрастом куди-то й будуть брати.
Розтанув сніг, і сміття проявило себе у всій красі. Сергій Анатолійович ще не встиг до пуття прибрати на своїй ділянці.
У Минске я был, так там ни одного окурка, ни одной бумажки на улице не видно. Такой у нас менталитет.
А був він не лише в Білорусі. Двірника, що так лає українців, знають всі наші спортсмени і всі вболівальники. Це живий талісман київського «Динамо», суперфан Парамон. Зранку, щоправда, він зветься Сергій Анатолійович, і знайти його можна ось тут, біля готелю «Аеропорт».
От 4 до 5, а потом еду на футбол. Ну, вот сегодня встреча в 6 часов с футболистами. Надо быть. Это моя вторая жизнь.
А так виглядає інше життя, де він вже знаменитий Парамон, котрий об'їздив з нашими спортсменами майже всю Європу. Але двірників там, каже, не помічав.
В Люксембург прилетели, снегу было по колено, когда мы прилетели. На утро снега уже не было. Нигде. Европа и живет по-европейски. А мы не можем.
Він двірником вже 35 років. Чому обрав таку роботу, не зізнається. Каже тільки, що не через житло.
Здравствуйте, телевидение.
Здравствуйте.
Мы хотим задать вам один вопрос.
Отвечаю, хватит уже бороться за чистоту. Нужно просто подметать.
Спасибо.
Робота двірника здавна вважалася непрестижною. Побороти стереотип намагалися ще в Радянському Союзі. З одного боку, життя двірників підсолоджували квартирою, за яку людина мусила відпрацювати 10 років. А ще в ті часи існувала стаття за тунеядство. Нероби ризикували втрапити у в'язницю. А оскільки місця прибиральників завжди були вакантні, то й поповнювали лави двірників невизнані генії, неформальні музиканти та дисиденти. Словом, цвіт нації.
І Борис Гребенщиков, і Юрій Шевчук працювали, правда, в Пітері двірниками.
Моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі.
Це тепер він відомий музикант, концерти, гастролі, шанувальники. Але перш ніж прийшла популярність, лідер гурту «Мандри» Сергій Фоменко або просто Фома встиг попрацювати двірником. Власне, так він починав трудове життя. На початку 90-х прибирав Києво-Печерську лавру і Софію Київську. Згадує, працював старанно.
Такого, коли я працював двірником, такого сніга не було. Я тоді би погано працював. А так, в принципі, я би не сказав, що щось сильно змінилося. В принципі, площа перед трапезною залишилася така сама, як і тоді, коли мені було 18 років, і я почав працювати. Це була моя перша робота.
У Двірницькій збирались художники і музиканти, пили чай, розмовляли і насолоджувалися свободою.
У тебе не було більшого начальника, ніж керуюча хозблоком, яка видавала мітли, і ніякого ідеологічного пресу на тебе не було. Ти був абсолютно вільним, ти просто прийшов, зробив свою справу, перевдягнувся і весь інший день ти вільний.
Згадує, що й платили гарно, тоді зарплата інженера, службовця і двірника була практично однаковою, приблизно 75 карбованців.
Я був задоволений, якби, і зараз це приємно згадати про це.
Звикла прокидатися рано ранісінько і пані Галина. Її трудовий стаж вже більш як 25 років. Давно відпрацювала свою двокімнатну квартиру та іншої роботи вже й не хоче.
То хороше, що ми працюємо на свіжому воздусі. Я, наприклад, як не піду це вихідний на роботу, мені вже вроді би як щось не вистачає. А як вийдеш і попрацюєш на свіжому воздусі, да, тим більше ще фізично. Ну, як одні бігають рядом, а я не бігаю, я <laughs> працюю. І тому мені це саме як зарядка. Це теж плюс у нашій роботі.
З інших плюсів називає те, що вчасно платять зарплату та видають форму і реманент. Має пані Галина також і побажання, щоб позаварювали всі смітники в будинках і люди виносили сміття на вулицю й охайно складали в контейнер.
Люди трошки, як кажуть, треба, щоб були, як, ну, як сказати, щоб культурніші у нас, я б хотіла передати.
Щоб не кидали кругом, де йдуть, там і мусор.
Мне очень нравится, что наконец-то накануне праздника вспомнили о наших замечательных работниках, как наша дворничиха Галина. Считаю, что даже надо наградить ее какой-то медалью. Вот. И, естественно, материальным поощрением. Мы очень ею довольны.
Ще б нам всім не бути задоволеними. Це ж не ми нагинаємося за кожним непомітно викинутим папірцем, тягаємо важкі смердючі контейнери зі сміттям та лупимо щосили лід і бурульки. Ми зазвичай тільки обурюємось, якщо хтось цього вчасно не зробив. А завтра вони знову встануть о 5 ранку, візьмуть свій нехитрий інструмент і будуть робити чистішим наше з вами життя. Людмила Сивак, Валентина Бредько. Підсумки тижня.